Суд кожному з вас особу встановлював, анкетні дані, підстава представництва не змінилося?
Ні.
Не знаю, присідайте. Сьогодні продовжується розгляд справи по суті. Повідомляє, що в судове засідання з'явився позивач Кравченко Харківської міської ради про визнання дій протиправними та зобов'язання Вищого адміністративного суду оголошується
YouControl, там можна було подивитися відповідно. Вимагається серед іншого, зокрема, і громадські слухання, тобто харків'яни, харківці мають обов'язково прийти і сказати, вони чи підтримують, чи не підтримують, запропонувати, можливо, якісь альтернативні рішення для тієї чи іншої проблеми, яку заявляє міськрада, заради чого вона хоче це зробити.
відповідача. Формування в цій частині.
Не приймала е, <clears throat> жодних актів, не приймала жодних рішень. Комунальне підприємство «Міськелектротранссервіс». Оскільки у зв'язку з численними обстрілами було пошкоджено дорожнє покриття та трамвайні колії.
Ну, якщо вони його зняли і закатали асфальтом, то це не ремонт, це перевищення повноважень. Я вас питаю, чи мав на це право, може ви знаєте це, чи мав на це право директор комунального підприємства, засновником якого ви є, і ви його маєте контролювати?
Ми, ми, ми повинні контролювати фінансову діяльність.
Не тільки. Не тільки.
Так, будь ласка, шановний представник позивача, запитання.
Е, е, запитання. Що самостійно прийняв рішення про цей демонтаж.
Ну, ми розуміємо, що це такий сигнал для будь-якого інвестора, що тобі сьогодні там в генеральному плані виділяють ділянку під твій бізнес, під твій якийсь там завод або ще щось, а завтра міськрада, навіть не змінюючи цей генеральний план, скаже, а ми передумали, давайте не будуйте там завод, ми там побудуємо там житловий квартал, наприклад.
Колії поклали асфальт, здійснивши таким чином реконструкцію. Хто це зробив?
Роботи, які були проведені, це не підстава для проведення процедури
Позивач запитував, чи було вплинути на приватну особи третьої особи. ка пе
Для того, щоб неможливо було визнати їхню діяльність незаконною.
влади. Тобто
Так, це так у вас заборонено.
Я не кажу, що...
Будь ласка, суд знімає.
це не
Таким статтями двісті тридцять шість, двісті сорок один, двісті сорок три, двісті сорок вісім, двісті п'ятдесят шість, двісті шістдесят.